Зараз хочу презентувати вам нашу новинку, я б сказав би перлину нашого стенду. Цей концепт називається Karl. Це автономний роботизований модуль, який призначений для під'єднання різних сільськогосподарських знарядь. Ну, звісно, це знаряддя компанії KUHN. Це ви можете побачити тут. Як ви бачите, ця машина 175 кінських сил. Є передня та задня навіска, дозволяє одразу працювати з переднім та заднім навісним обладнанням. Передня навіска 3,5 тонни, задня навіска 5 тонн. Потужність 175 кінських сил. Яка основна ідея цієї машини? Вона повністю автономна, управляється за допомогою оператора, і таких машин на полі може бути декілька. Вони працюють між собою, вони комунікують, і, наприклад, вони можуть обробляти одне і те ж саме поле, з одною і те ж самою операцією працювати, чи з різними операціями. Наприклад, одна машина може обробляти ґрунт, інша займатися посівом. І причому ця машина працює повністю автономно. Запас ходу на одній заправці складає 8 годин, тобто 8 годин повністю автономної роботи. Перевага над звичайним класичним трактором полягає в тому, що ця машина може працювати 24 години без зупинок, незалежно від дня чи ночі, але зважаючи на погодні умови. Якщо ви подивитесь на передню частину машини, ви можете побачити ту навіску, про яку я вам розповідав. Машина дуже компактна, ширина машини 2,5 метри, тобто машина може перевозитися на причіпах та зберігати при цьому транспортні розміри, що не потребує додаткових дозволів на перевезення такої машини між різними полями. Машина забезпечує всі екологічні вимоги та норми, обладнана всіми оптичними датчиками для автоматичної і роботи без додаткової допомоги оператора. Ця наша новинка, будь ласка, зверніть на неї увагу. Друга машина в лінійці KUHN, яка з'явилася в 2023 році, це міжрядний культиватор, який називається Rowliner 500. Ви можете бачити його за мною. Ця машина призначена для міжрядного обробітку та роботі по бур'янам. То це той випадок, коли нам необхідно обробляти культуру без застосування хімікатів та препаратів. Машина може бути або повністю механічна, або може бути з автоматичним веденням порядку. Машини є 6, 8 та 12 рядків. Машини шириною захоплення по 8 рядків мають міждуряддя 70 або 75 см, 12-рядкові машини мають міждуряддя 45 та 50 см.
Із цікавого, машина може бути обладнана системою Section Control, тобто автоматичного підняття рядків. Також може бути обладнана системою автоматичного водіння по рядку. Або ці дві системи можуть знаходитися одночасно на цій машині. Ми зараз підійдемо до терміналів керування, показати, як працює ця машина. Візуальний модуль, який фіксує, де розташовані наші рядки, і таким чином автоматично керує машину. Машина має можливість робити на 25 см вліво і вправо, так називаємий side shift, тобто бокове зміщення вліво і вправо, коли датчик фіксує, що ми не потрапляємо в рядок. Окремий термінал керуванням зміщенням. Камера, яка фіксує інформацію, де знаходиться машина відповідно до рядків, таким чином автоматично відбувається зміщення машини в ліву чи в праву сторону відносно від положення трактора. Також машина ізобасна. Термінал CCI 1200 потрібен для керування section control, тобто підняттям секції. Це може бути автоматична або карта завдання, яка показує, в якій частині поля машина повинна підняти та опустити рядки, чи це може бути налаштована також автоматична робота в кінці та на початку поля, коли машина за кнопкою старт або стоп буде автоматично піднімати чи опускати відповідно робочі секції. Якщо ми підійдемо ближче подивитися на робочу секцію, вона складається з стрільчатої лапки, вона може бути 160 або 180 мм. Також дефлектори можуть бути або дискові, або можуть бути планки, в залежності від вологості почви і від типу культур, на яких ми хочемо працювати, ці дефлектори також відрізняються. У лютому місяці ця машина буде презентована для українських аграріїв. Буде проведено ряд демопоказів для презентації всіх можливостей цієї машини. Машина буде обладнана в максимальній комплектації з системою Section Control та автоматичного ведення по рядкам. Також вона прийде з двома комплектами робочих органів, це буде і диск, і направляюча планка, щоб показати в різних умовах і всі можливості, які може забезпечити ця машина на полях наших клієнтів. Ми продовжуємо знайомство з новинками компанії KUHN, які сьогодні представлені на виставці Agritechnica 2023. За мною машина, яка була презентована тільки вчора. Це машина, яка називається KUHN Tineliner. Це новий культиватор, який призначений для боротьби з бур'янами, коли в нас на полі ще не з'являються рослини. Машину ви можете побачити за мною. Вона буде представлена в декількох розмірах. Це 12, 9 та 6 метрів. Машина складається з секцій по 1,5 метри. На кожній секції знаходиться 48 окремих граблин з перекриттям 3,1 см. Концепція машини дуже зрозуміла, тепер вона є в лінійці KUHN. Такі машини з'являться весною на демопоказах, тому дуже раді вас запросити на майбутні події, які будуть відбуватися весною 2024 року.